Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні ми знаходимося в нашому селі Буди біля нашої хати. І ось хотілося розпочати нам відео ось з нашого такого паркану. Це ось такий ми паркан поставили, простенький, із сітки рабиці. Дуже дешевий і доступний. Чого ми поставили такий паркан із сітки рабиці? Тому що із профнастилу дуже дорого. Щоб нам купити отут профнастил, тут двадцять метрів. Профнастил нам обійдеться у двадцять тисяч гривень. Плюс металеві стовпчики, уголки, зварювальні роботи ще тридцять тисяч. І такий паркан нам получиться до п'ятдесяти тисяч. На даний час нам вигідніше поставити такий дешевий паркан із сітки рабиці. Зверху накинемо затіняючу сітку, і я думаю, на перший раз поки що буде довольно такий простенький і непоганий паркан. Ну, а зараз, як ми вже тут в селі, то хотілося б розпалити піч, бо у хаті прохладнувато, на вулиці сиро, то щоб, коли будемо працювати, то зайти відпочити в теплу хату, зігрітися, відпочити. Тому зараз розпалюємо піч і заганяємо тепло у нашу хату. Ну що, піч розпалили, хай хата прогрівається, а ми йдемо на вулицю працювати. Ось ми придбали отаку затіняючу сітку. Зараз накинемо на сітку рабиці і подивимося, що у нас із цього воно вийде. То приступаємо до праці. Ось зима, а в нас ростуть такі гриби. Внизу. Ось такими стяжечками.
Ну що, поставили ось оце такий паркан, накинули затіняючу сітку. Ну, якийсь парканчик такий є. Вже видно, що щось, якась ізгородь стоїть. Будуть кращі времена, поставимо кращий паркан. Поки що хай постоїть такий. Бо тут зовсім ніякого не було. Вже пройшло рівно десять місяців, як ми придбали цю хату. Що тут і змінилося? Отут з дороги не можна було зайти. Ні зайти, ні пройти. Ми вирубали оці гілля всі. У дворі кругом лежали гори гілля, гори прямо. Ось тут повирубували, отут гілок було вище криші. Ми теж їх перерубали і зараз ось тут вже свободніше. Оця коробочка була. Я не знаю навіть, як воно зветься, чи коробочка, чи ганок. Ну, воно було витрюхше, вивалене прямо. Ми його підремонтували і ось в такому воно зараз належному стані. Східці розвалені були. Зробили східці. Ну, як бачите, мало що зробили. Ну, потрошечку багато, ну, потрошку щось доробимо. Це ще тільки десять місяців. Плануємо поставити отам сарайчик, дровничок, щоб був, може живність якусь будемо ще держати. Ну там плануємо поставити сарайчик. І догребемо це ще в дворі. Ну що, піч протопили, в хаті трошки тепло пішло, бо працювали на вулиці. Воно погода сира і сніжок пускався така. Ми усього процесу того не показували, як робили той паркан. Ну, поставили, поки що паркан буде такий. А про що я хотів ще розповісти? Ця ж хата простояла двадцять три роки. Що ми первим долгом зробили в хаті, коли прийшли, це повирубували всі чарники, що я сказав. І почали ремонтувати піч. Бо саме головне, щоб було тепло в хаті. Запустили піч. Піч не диміла, піч дуже хороша.
Колись нас в коментарях запитали, а чому ви тільки топите однією піччю? Чи у вас немає груби? Груба в нас є. Ось я показую цю грубу. Ось оце така в нас груба. Ось. Е, що я скажу про грубу? В грубі багато вигідніше топить, економніше. Піч дуже багато з'їдає дров, щоб обігріти хату. А в грубі економніше. Ну, коли тут ніхто не проживав, то, звісно, що хата була нічия. І хтось з добрих людей прийшов і позичив у нас плиту. Плиту. Забрали оцю плиту. І тут така деремага, деремага така чорна була. Ну, щоб тієї деремахи не було, я поставив листок желіза. Просто листок желіза кинув. І як топить грубу, то його буде просто крутить цей листок желіза. На даний час ми купили плиту, чугунну плиту, і вже як буде літо, то ми поставимо сюди плиту. Все буде так, як полагається. Поставимо плиту і опять же знову підмажемо, підштукатуримо, піч підштукатуримо, потолки побілимо, бо така хата, це вважається як глиняна хата, побілка тут, то її два рази на рік треба білити, щоб вона була завжди чистенька. І тому весною зробимо ми ось і тут іще таку побілочку, так більш приокуратимо. Ну, оце таке, що я хотів розповісти. Ну що, на даний час відео ми наше закінчуємо. Трошки попрацювали в селі. Дякую всіх за перегляди, за гарні коментарі. Бажаю всім мирного неба і до нових зустріч на нашому каналі.